Тож, доброго вечора, дорогі друзі, шановні гості, всі ті, хто є. Ми ще думаємо, що ще зараз ще люди підійдуть, так? Хтось не встигає забіг. Сьогодні знаменний день, адже дев'ятнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року у Тернополі була відкрита ще одна з мережі книгарні «Є». І за цих п'ять років особисто для мене, як одного з читачів і поціновувачів літератури, це було, було, було знаменна подія, тому що і загалом ця книгарня стала таким певним прихистком, куди приходиш і е, насолоджуєшся книжками, ходиш як е, книжковий сноб, е, дивишся, нюхаєш сторінки, гладиш корінці. Е, тобто я дуже люблю книжки і, в принципі, я щасливий, що нещодавно доєднався до цієї чудової, цієї чудової команди. Е, спершу, е, власне, ми би хотіли, е, зараз ми покажемо ролик, який змонтував, е, і ми дуже вдячні Юрію Дігаю за це, тобто і надав нам для, для показу, що сталося за ці п'ять років, там є прекрасна нарізка, але спочатку хочу ще надати е, слово е, директору, е, ні, як, адміністратору Тернопільської книгарні є, е, Юрію Теодозійовичу Грицині. І загалом, е, пане Юрію, от розкажіть, власне, як і ваші відчуття від першого дня і до сьогодні, тобто, як, як воно все відбувалося і загалом, тобто, чи, чи можна порівняти ці дні, тому що...
Ще
Ні.
Ще раз добрий вечір. Мене звати Юрій. Тих п'ять років, що відкрита книгарня є в Тернополі, чесно кажучи, може, це пов'язано з моїм віком, може, з насиченістю роботи, вони злетіли дуже швидко. Можна порівняти як один день, майже так. Звичайно, є цікаві події, цікаві люди, цікаві зустрічі, приємності і неприємності трапляються. Тобто запам'ятаю, запам'ятовується багато, але справді час злетів дуже швидко. Хоча, як кажуть, люди теж запам'ятовуються десь з глибин пам'яті давні-давні. Так само пам'ятається час перед відкриттям, це лютий місяць, холод, мороз, набрані працівники, які мають працювати, миють вікна, щоб було приємно першим покупцям і наступним. Тобто от, згадується от так, така пригода, яка трапилася, але нічого, вчинили, відкрили магазин. І от вже, слава Богу, п'ять років працюємо. Магазин книжковий особливо. Мені здається, Невідірвано, не відірваний від часу з країною. Тобто події, які відбуваються, вони відбиваються передусім на літературі, тобто з'являються теми, з'являються книги такі, про які би колись, скажімо, не думалося, але це, скажімо, те, що називається в ногу з часом. Ну, ще хотілося б до, свого, до своїх слів подякувати всім, хто відвідує нашу книгарню, всім, хто допомагає нам рухатися вперед, і сподіваємося бачити вас і надалі в книгарні. А зараз проведемо, ну, після перегляду, у нас буде невелика вікторина.
Буде розіграш книжок. Це ті люди, які прийшли до нас недавно в книгарню, то підходьте, не пошкодуєте.
Так. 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 Треба буде відповідати на питання, і я думаю, хто добре буде відповідати на питання, отримає призи від е, нашої книгарні.
Ми перейдемо зараз до перегляду відео, так? Е, Олеже, там N плюс, Enter треба нажати, так?
Е, на кружочку, на пульті, на пульті кружочку.
Ну, давай. Ти, ти краще оперуєш цими штуками. Юрій Гігай зняв відео з того, що він знімав впродовж п'яти років, дуже прекрасне відчуття. І
Річниця
Прекрасно, гарно.
Ну добре.
Давайте поаплодуємо Юрію Бігаю ще раз і дякуємо йому за це.
Пане Юрію, не тікайте.
Пане Юрій, хочемо подякувати, особливу подяку висловити, тому що так, така людина, яка, скажімо, в нас не в штаті, але яка є членом нашого колективу, тому що, напевно, частіше буває, ніж будь-які читачі, і пропагує книгарню, книги і всі заходи, які в нас відбуваються. І хочемо теж подякувати, які книги казали.
Е, та та, що перша, так.
От, оця, так?
Ага.
Хотіли теж вам книгу подарувати. Поза конкурсом, так.